Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана. Сьогодні ми продовжуємо нашу серію підбору біржі для торгівлі. І в нас на черзі сьогодні три біржі. Це є Bybit, це є MEXC і OKX. Вони є досить популярні. Ми розберемо сьогодні їхній такий основний функціонал, чим вони відрізняються від Binance, які в них є переваги, які недоліки. Все це я постараюся в короткий період часу вам викласти. Так що підписуйтеся на канал, ставте вподобайку наперед цьому відео, якщо хочете, дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Під цим відео я залишаю реферальні та партнерські посилання на ці всі біржі, які ми розбираємо. І кажу вам, пігнали дивитися швиденько, що ж там таке, які ж ті біржі і як на них торгувати. Отже, друга по списку в нас є Bybit. Перевага її – зручний інтерфейс для трейдингу, особливо для ф'ючерсів. Підтверджую, зараз покажу як. Без KYC для часткового доступу. Не знаю, я не могла торгувати без KYC. Ну, пробуйте. <laughs> Чат GPT мені таку інформацію видав, можливо, в якихось країнах, але в Україні я не могла без KYC, без верифікації не могла торгувати. Висока швидкість виконання ордерів, активна бонусна система. А, колись було так, колись на Bybit було без KYC, я пам'ятаю. Ну потім воно мене попросило верифікуватися. Можливо, це від сум наторгованих залежить, я не знаю. Активна бонусна система для новачків. Так, дійсно, там для новачків багато всяких участі приймаєте і багато отримуєте. Є таке хороша мобільна версія, та так само досить зручна. Ну, але недоліки: менший вибір монет, ніж на Binance, не набагато, навіть, я б сказала, майже такий самий вибір. Часто бувають затримки з оновленням даних, не помічала. Можуть виникати технічні лаги під час волатильності. Можуть, можуть, але і на Binance так само можуть. Так що давайте подивимося на Bybit. Отже, друзі, біржа Bybit. Так само, бачите, тут, якщо зайти на головну сторінку, тут є біржа, Web3, купити криптовалюту через P2P, все це подібно, депозит криптовалют, через P2P поповняємо так само, ринки, торгівля, спот, ф'ючерси та все, що нас цікавить. Кредитне плече навіть 500, бачите, <laughs> вони дають можливість. А тут відразу, коли ви на спот натискаєте, тут є і лаунчпули, ось, так що тут відразу можна собі і дивитися по лаунчпулах, та, по заробітках таких додаткових, як я казала на Bybit. Далі тут є інструменти. Ось, можна підключитися до TradingView. До речі, від Bybit так само можна до TradingView підключитися. Ну, подібне все. Копітрейдинг, торгівля в демо-режимі, до речі, тут досить просто зайти в собі в демо-режим і мати вже собі ну, тренувальний майданчик для того, щоб можна було. От баланс маржі вам відразу дали 99 тисяч, коротше 100 тисяч доларів, але я би вам радила торгувати, ну, заходити в угоду на невеличкі суми, такі, як ви збираєтеся потім в житті торгувати. Ось. Потім ви собі можете переключитися легенько на реальну торгівлю. В принципі, більше такого нічого надзвичайного тут нема. Бачите, копітрейдинг, фінанси, так само earn, той стейкінг, та, продукти Bybit. Через продукти Bybit там та, більше, можливо, заробітку. Але не забуваємо, що в нас на Bybit є більша комісія, ніж на Binance, це так само треба пам'ятати. Але зато ви платите за функціонал. Тут є карта, але, ну, це для Європи більше, для нас, для українців. Тут поки що ще є обмеження функція. Ну, тобто тут собі все це прочитаєте, партнерська програма, і все це будете знати. Давайте переходимо на демо-торгівлю, та, ну, або можна з реальної торгівлі. Дивіться, функціонал біржі. Такий самий подібний, як в Binance. Але давайте відкриємо угоду. Питається нас відразу. Ось у нас є позиції. Та? У нас є тут так само подібний функціонал. Все це реалізований PNL, все-все-все, що нас тут цікавить. Так само розвернути можна. Там зворотній в Binance, а в Bybit розвернути. Так само можна додати take profit, stop loss, але дивіться, trailing stop – це коли воно кожен раз буде підтягувати ваш стоп, і ви задасте певний відсоток ціни, і воно буде підтягувати, якщо ціна зміниться на той відсоток. Але дивіться, що тут є. Ви відкрили позицію, і тут, бачите, коли ви наводите, воно відразу у вас є, за умовчуванням, не треба шукати, не треба наставляти. Коли ви наводите на позицію, дивіться, у вас тут є take profit, stop loss. Ви, якщо тягнете, у вас, наприклад, позиція в лонг, та, якщо ви тягнете take profit, ну, якщо ви втягнете ту бігунок вгору, то це буде зрозуміло, що ви хочете take profit там зафіксувати в якійсь певній, ну, на якійсь певній ціні. Ось, наприклад, ви сюди дотягнули, та, воно вас питається, чи ви хочете всю позицію, чи частину там зафіксувати. Ви можете частинами фіксувати, та, можна всю. Все, вам показує, скільки ви заробите, туди-сюди підтвердити. Якщо ви наводите знову, і у вас знову ще є той бігунок, і ви хочете стоп поставити, та, ви собі тягнете вниз. Так само вас питають частину, стоп, так само можна частиною фіксувати. Підтвердити, все ок. Дивіться, як зручно. От раді тої зручності Bybit є набагато круче для мене, ніж Binance. Якщо ви не через термінал торгуєте, то тут набагато для мене оця функція, бо не раз треба швидко забігти, не хочеться думати, не хочеться туди лізти, а тут ну просто це полегшення роботи, все, що я можу сказати. І все. І так само легко ви можете закрити хрестиком ту позицію, і все. Або дочекатися, коли воно дійде до вашого тейку. Так що тут не буду я нічого тут сильно показувати, все це зрозуміло. По конкретиці входу в угоду буде інше відео. А зараз суто по функціоналу подібні дуже до Bybit. Єдине, що ось з цим дуже є класно вони придумали, так що я рекомендую.
Ну і якщо ви хочете переказати собі кошти, та ви тут натискаєте «Купити криптовалюту», P2P трейдинг, і так само свій власний обліковий запис, та тут з тим теж є строго. І так само тут все є прекрасно, Монобанк, українська гривня, все це приймається і все це робиться. Так що з тим проблем немає. Отже, друзі, третя біржа в нас є MEXC. Переваги. Дуже багато монет, фактично. На MEXC дуже багато монет. Частіше додають нові токени, ніж з інших, так і є. Немає обов'язкового KYC для невеликих сум, немає. Підтверджую, я торгую без KYC. Там я небагато торгую, але ну, я ще до сих пір KYC верифікацію не пройшла. Низькі спотові комісії до 0%. Тобто ми бачили на тейкер на вхід 0, а на вихід вже там 0,2 віднедавна. І часто дають airdропи та бонуси за реєстрацію, то у всіх біржах є. Недоліки: низька ліквідність на маловідомих монетах, повільна служба підтримки, були випадки технічних збоїв на ф'ючерсах. І були випадки навіть блокування аккаунта, коротше, там трошки з тим є біда. Тому я не раджу великі суми на MEXC заводити, а тільки так чисто побавитися, поскальпити можна. Якщо ви скальпер, то тут можна поскальпити, ось, але не тримати великі суми. Далі, тут так само, бачите, є подібний функціонал. Дивіться, що тут є. Купити криптовалюту, та? І дивіться, тут навіть в гривнях, так само подібно, як на Bybit і на Binance нас тут залучають, але це все рівно буде через сторонні, це напряму з карточки не буде. Повірте. Але є P2P. І, до речі, це віднедавна, бо недавно ще не було. Буквально, я не знаю, відколи вони це ввели, але віднедавна можна було тільки P2P через, ну, коротше, в нашій країні не було такої послуги. А зараз, дивіться, появилася. І все прекрасно. Бачите, покупка, продаж, UA, гривня, Монобанк, ПУМ, тобто все ідеально, шикарно. Так само можна це зробити через P2P торгівлю. Супер! Молодці. Ну, єдине хочу додати, це російська біржа. Так що, але є багато і платформ, і бірж, які мають російське коріння, і ми ними користуємося, і навіть не знаємо, і кажемо, що це американські, якісь там литовські, якісь там естонські. Насправді, вірте, насправді це багато хто, що з них російське. Так що, ну що зробиш? Ну вони швидко то працюють, вони встигають. Давайте, українці, робіть, і будемо ми з українцями працювати, а поки що так. Так що ось тут все зрозуміло, та ринки, спотова, ф'ючерси. Так само є всі ф'ючерси. USDC, USDT-M, бачите, в них навіть є і USDC окремо. Добре. Далі копі-трейдинг, демо-трейдинг, так само демо-рахунок є. Все, все, все тут є. Коротше, ви тут все собі то знайдете. Earn тут теж є, бачите, спотова торгівля, ще й мемами окремо. Ну, коротше, тут набагато ще й більший, розширеніший функціонал. Так? Ось. І лаунчпули ось тут є, там, де мероприятия. Та? Лаунчпули, айрдропи.
Так що ось. Лаунчпули, запам'ятали собі, це більше таке, що просто взялися валютки в колаборацію і зробили якийсь призовий фонд для учасників. Аірдропи – це більш передлістингові валютки, так само подібно можете заробляти за стейкінг, але а в тому різниця, але суть заробітку однакова. Ви стейкаєте, тримаєте і потім заробляєте. Відео в Ютубі дивитись добре, а торгувати ф'ючерсами на крипторинку ще краще. Для цього я створила свій приватний телеграм-канал, де щодня проводжу огляди ринку з пошуком сетапів, які на дистанції показують досить непоганий результат. А також для новачків у мене є навчальна програма, де в 20 відеоуроках я виклала всі свої знання з криптотрейдингу і де під моїм особистим кураторством, а це перевірка домашніх завдань і ефіри з розбором основних помилок, ти зможеш осягнути майстерність криптотрейдингу на ф'ючерсах. А ще я проводжу консультації, щоб направити твою торгівлю в правильне русло для отримання максимального профіту. Під цим відео є посилання на мій телеграм-канал, де ти знайдеш докладну інформацію по кожній з послуг. Поки ти вагаєшся, ми заробляємо. І що ми тут ще маємо? Який функціонал? Подібний на ф'ючерсах. Давайте відкриємо якусь угоду, але перед тим треба завести кошти. Зараз я перекину. Я просто на демо-рахунку вам продемонструю, як тут функціонал, щоб не заводити, щоб не бавитися. Отже, що в нас тут є? Давайте відкриємо ордер, подивимося, як він тут виглядає. У нас вже на рахунку на демо 50 тисяч. Відкриваємо шорт, та, наприклад. Значить, що в нас тут є? Позиція, так само ціна, все є, який PNL в нас, швидке закриття, take profit, stop loss, закрити по ціні по певній, та, і кількість, ось, і реверсний, тобто, ну, відкриває протилежну угоду. Далі. Тут відразу видно, що ви купили, і буде видно історія, по якій ви продали ціні. Далі, так само, подібно до Bybit, дивіться, можна take profit. У нас шорт позиція, значить, ми вниз тягнемо take profit. От воно вам пропонує ось, чи всю позицію, чи, ну, тут вся позиція, так? Ось. І можете відразу наводити, тягнути стоп-лосс собі. Все. Ви тут можете відразу і take profit в тому віконечку відкоригувати. Тут все чітко і бачите, ви можете пересувати, переставляти. Навіть воно вас вже не питає, чи хочете ви, чи не хочете. Раз пересунули, значить хочете. Все. І все, і отак ви торгуєте. Дуже досить класний функціонал. Досить класний функціонал на MEXC. Отже, біржа OKX. Переваги. Просунутий ф'ючерсний трейдинг. Великий вибір інструментів, трейдинг, ботів. Давайте з основної переваги OKX почнемо, що вона по рейтингу, там якась третя чи яка по рейтингу взагалі йде. І чи друга, чи третя по тому, скільки там людей взагалі торгує і який там торговий об'єм і все решту. Так що OKX так само варто звернути увагу. Дуже швидкий мобільний застосунок, хороша ліквідність.
Ну, тобто багато людей, то про що я тільки що говорила. Ну, а недоліки — це є складний інтерфейс для новачків. Давайте подивимося, що ж там за такий інтерфейс складний для новачків. І обов'язковий курс на більшість функцій. Ну, коротше, обов'язковий курс. Тут нема про що говорити. Більшість функцій, то взагалі обов'язковий курс. Не завжди очевидні комісії. Отже, друзі, коли ми заходимо на біржу, відразу ми тут бачимо, ну, на головну заходимо, відразу в нас тут або внести криптовалюту, або P2P торгівлю. Отже, натискаємо P2P торгівля, експрес то відразу, а звичайна P2P, тут у вас відразу інструкція, як це робиться. І ви так само маєте список, перелік, Монобанк, ПУМБ, я бачу, супер, все, все є. Все класно, в Україні можна купити. Далі. Тут які ринки, ціни на крипту та маркетплейс, можливості. Давайте мову поміняємо, щоб так, українська. Можливості, високий прибуток спеціально найкращих трейдерів. Спільно найкращих трейдерів. То, напевно, копітрейдинг, я вже так підозрюю. Мої угоди. Та. Боти тут відразу є, та. Можете собі створити бота на конкретну валюту. І, ну, сіткового, і він буде, так я вам вже казала, купляти, продавати по певній ціні. В принципі, нічого складного, немає ніякого складного інтерфейса, та? От, бачите, фьючерс трейдер. Тут відразу копітрейдинг, ви можете собі, так як я вам казала, підключатися до трейдера і копіювати його угоди. Так що тут фьючерсні трейдери, спот-трейдери. Нічого складного, ніякого функціоналу. Просто треба, ну, зайти, знайти це все. Далі. Що тут ще може вас такого зацікавити? Торгувати. Якщо ви хочете торгувати, та? Тут є спотова торгівля, є ф'ючерсна торгівля, конвертувати це валюту, з якої на яку ви хочете конвертувати, воно вам по тому курсу, який є по маркету, конвертує відразу. Премаркет ф'ючерси навіть є така ранній доступ до ф'ючерсів на премаркеті. Можна собі торгувати на тих валютах, які ще не заліщені. Ну, але це вже, ну, ці вже заліщені, тому закриті. Та? Але якщо, наприклад, появляться якісь, то тут вони появляться в тому меню. І можна там собі заробляти відразу на премаркеті. Опціони, боти, я вже казала. Нічого такого надзвичайного, складного нема. Далі, збільшуйте активи. Так само Earn, це ми завжди маєте пам'ятати, що Earn – це є стейкінг. Стейкаєте, затримуєте гроші, ну, затримуєте криптовалюту, і вам за то ви отримуєте прибуток. Позика, позичайте. Можете позичати комусь, можете в когось позичати, та збільшуйте активи, інституції. Ну, давайте подивимося, що тут за інституції, що тут за розширені можливості. Просто це така собі, ну, смарт-сторінка, щоб ви собі вивчали, та, що таке та біржа і як тут на ній заробляти. Субаккаунт можна відкрити, брокерська програма, дані свічок, історичні дані ринку. Може, це якийсь аналіз. А я не буду сильно углублятися. Якщо дуже вас цікавить дійсно це все, весь функціонал, то є люди, які займаються суто OKX, та, і вони можуть вам про це розказати все. Я тут в тій справі не дуже. Але я можу, що мене цікавить особливо, це мене цікавить фьючерсна торгівля. Та? І я собі залізаю і дивлюся, що тут такого є на фьючерсній торгівлі. Якщо ми купити, то значить ми купляємо. Якщо ми продати, то ми в шорт заходимо. Все, все нормально. Значить, наприклад, ми хочемо біток взяти в шорт. Та? Ми продати, ми цей і все. Відкриваємо ордер. Підтвердження ордера у нас питається, чи ми хочемо зробити цей ордер та підтвердити. Добре, що в нас тут є? Коли ми прокручуємо вниз, ми тут бачимо так само час ордера, виконано, все окей. Take Profit Stop Loss можна тут додати. А ну дивимося, чи можна на самому вікні, якщо навести. О, дивіться, можна, все прекрасно, все. Єдине, тільки Bybit динозавр не додав. Вірніше Binance, а Bybit і всі решту. Значить, що в нас шорт-позиція, та? Як нам це дізнатися? Ось, червоним пише, значить, у нас є шорт-позиція. Значить, ми наводимо і take profit вниз тянемо, та? Скільки нам треба. Все окей. І так само стоп-лосс. Наводимо, вверх тянемо, скільки нам там треба, все. Відкриті є, видно і take profit, і стоп-лосс. Шикарно, ідеально. Ми торгуємо. Давайте подивимося, чи тут є так само змінити параметри. Та? Ми можемо take profit змінити, стоп-лосс змінити. Ну, вручну, але для чого? Можемо скасувати цей ордер, а можемо просто на хрестик натиснути на графіку і все. Можемо, якщо у нас тут декілька, так само всі ордера закрити одним махом. Так що, в принципі, нічого такого складного нема. Для торгівлі на ф'ючерсах абсолютно все нормально. Просто єдине, що тут потрібно, ну, побавитися з меню. А так, насправді, все дуже досить функціонально і доступно. Отже, друзі, ми розібрали з вами три наступних по популярності біржі. І наступні в нас, останні вже, які замикають наш список, це ще три біржі буде. Це вже буде в наступному відео. Це буде в нас BingX, Bitget і Gate io. Досить популярні так само біржі. Розберемо їхній функціонал плюс-мінус і подивимося, чим же ж вони відрізняються від попередніх бірж, які мають переваги і недоліки. А ти, якщо ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишись, постав лайк цьому відео, дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Під цим відео я залишаю реферальні посилання і партнерські свої на ці всі біржі, які ми сьогодні розбираємо. І кажу тобі до нових зустрічей. Па-па!